Ні, ти щось трохи став. Ні. Бахури, якби два пішов би. Давайте.
Вперед!
Я далі хотіла сидіти. Ні, ні, тяги, тяги, бахури. Ні, ти мало.
Що він не піде? Зараз він не піде.
Розвернув, бахуре.
Добре, що розвернула. Я він на перший не
Пустив.
Пустив.
Да. Добре, добре, добре.
Ти щепнеш?
Ні, ну це баху дві кліти. Оце я називаю.
Ну, без проблем.
Та він так летів. Я перший покрив.
Що таке получиться?
А може лан спав?
Ні, зараз.
Чекаємо трошки, чекаємо. Чекаємо просто.
У мене задніх тормозів немає, тільки я рукою, ногою хто може. Ми хотіли туди їхати, коротше, я газував. Оце файний берег. Тут не берег, тут знаєш як? Тут тако. А це не берег, там просто такий. Видиш, стовп. А це стовп. Але друга. А ти перша. Ти перша, ви другі, пацани. Оба, оба. Ти перша? Ти стій тут, я йду до Діми. Окей. Чуєш? Пробив колесо.
Йо.
Ти газуєш на ти знаєш, що в тебе диск, видиш, газує у диску, диви. Бо хоря пробив колесо, диск собі газує в колесі. Я стою, це диск газує. Диск собі газує.
І що робити?
Вона би пипок не рвав. Він собі тако газує на пипку.
Один.
Чуєш? Розбуртувати нема чим. Накидати всякої. Знаєте що, би не камеру. Накидати я пласті. Розбуртуємо зараз і Подивися, видиш скільки, це одного ми просто напхаємо туди, би камера не жувала.
Ну, зараз їздимо.
Та з'їжджаємо, бахури, давайте з'їжджаємо. А нам і так з'їжджати треба, це там до туди війде, не і так не на вишку. З'їжджай, подиви, бахури якісь їдуть сюди. З'їжджай. Я ся так задиху. Що? А, да. Ой, звук. Не переживай, все буде добре. Кривачка, я хочу моти кинути. Били колесо, набрали пластю. <laughs> Зараз пробуємо якось це відкрити. Та й такі діла. Хана мене так носить.
О, то це ліпше.
Га?
Це ліпше навіть бере колесо.
Е? Ні. Ой, ой, ой. Задих нема. Спеціально робимо. Ні! Чуєш, він їде туди, він не туди їде, я за ним. Ви їдьте туди. Ей!
Діма, коли що? Та давай попробуємо. Ми тут давно сюди не їхали. Куди він їде? Я не знаю, куди він їде.
Тихо, не чіпай, я підсйомчик зроблю. Ууу, жесть. Не розкриєшся, це тут лиш головку. Я у себе ключами теж пробую. Тут лиш головка йде. В мене, ну, типа, є маленькі головки.
І що робити? Йо, спереді прям став. А ну, поки не треба.
Я там нічого.
Ніхера не крутить. А ну, чекай.
Угу.
Ніхуя. А я так збила, не розумію, що десяти. Та я пішла, а чекай, я треба глянути. Я передачу взяти.
По приколу хотів. Ух, просто. От тупо, що з цим? Це що, це амортизатор? Що це таке? Це якась? Задня.
Я не вижу, що дай мені.
Ну такі во діла.
Подивись. Ну, його Бля!
Ох, там якась. Кіськи там файно.
Є! Пощастило.
Йо!
Яка транко, любе травів тобі. Ти вуса й десь не розігнувся.
Йо, то що, тут перед болотом 100% затормозив.
Але тут розону набрав, тормозів не стало. Всі впали у мене. Це треба почистити, я навіть берег не хочу брати чистити.
Йо, іменно нині просто не брали ніфіга. Добре ж хоч Вадю хоч щось нині брав.
На один водик почистити.
Що тут кишку зварити цей?
Та домашній диви.
Натяжитель вже би ніколи би не сподобав би. Повезло.
Добре, що якби передній спав, алло, якби передній спав, капець, бо він намотав там, Арсен, він не спав.
Спав з передньої і задньої зв'язочки.
Якби спав, зараз ми б потручили це.
Коротше, ми ні, з передньої спав, ну я ж тручив не кіла.
Ну чого розточив би його, так?
Але коротше, ми потручили і накигнувся, просто повезло.
Розточив би нас ти вікінг би.
Я ти що?
Попущений був, чи що?
Та вона натяжителя нема, нічого. І попущений, ну.
А у мене любов я.
Та там натяжитель є, на що тобі? Тобі не так прям важко. Я
Я розвертаюся.
Пиці забув. Два. На дорозі. Ну та, просто тут хана. Ні, ну та, узяв би, в принципі. Узяв би. Я думаю, я ще пару раз вийду. Та ти вийдеш. Тебе карбе є. І головне, знаєш що? Тут якось уже взагалі якийсь він взагалі якийсь став маленьким.
Па-па-па-па. Я розумію те ланце, але треба було трохи більше газу, ти би вискочив би. Ох, так, зараз прикольно тут буде виїжджати. Чуєш, Діма, а ну принеси мені мою рукавицю. Бо як я за той час їду. Ого! Е! Листа! Йо-моє, все мені у шлем! Ох, єма, тут занесло. Та ні, що ти? А ну ступися. Стань десь сюди, во, може. Я зразу коли. Фух, я нормально, нормально. А чому в мене краник закритий?
Йо!
А знаєш, відколи? Коли я тут стою. Але ні, нормально. Йой, сцеплення візьме. Нормально, я знімлю. Да. А? У мене мінус то, що. У мене прям лисак. Я ж кажу, тут розвер...
Думаєш? Єу. Ну.
Значить, десь там на долині.
Друга передача. А я знаю. Це мені здається, це та дорога там, де коло Христа, знаєш, є теж. Колесо спущене, але їде, горе їде, горе нічого не помішає. Хати дуру. Дуру терпінням.
Диво, що є берег. Але ми вже. Чуєш? Ліпше дай назад і з розгону, бо буде провертати колесо. Або давай я просто підтукну. А, нормально. Ага. У мене нема задніх тормозів, хто якщо що, не знаю. Я тупо наперед. Нині мокро дощі. Така у нас прокатка получилася. Ну, проїхались трошки. Ну, не фейс сказав би. Щоб ми щось ми нині зробили. Якби не колесо, ой би ми нині давали. Ну, трошки пішло все не по плану. Ніхто нині мотоцикл взяв ключем. Зима тут мокра. Ух ти що. Юх. О, як носе! Йомою! Єма! Ні, все, мені здається, що наше колесо не то. Там тихо.
Єма, дивіться! Єма! Єма! Це капець якийсь! Дивіться, як пробити коло, якщо хто не знає, за що ми сміємося нас. Дивіться, як він боком хамуха. М5! М9. Ні, ну я хочу просто не хочу нікого обганяти. Просто дивіться. Єма! Це якийсь жесть тупо. Ну це жесть! Блін, я ж якийсь каліка. Ні, ну це контент, пацани, це контент. Це вже я в шоці. Чуєш? Пробуй, може, друга, третя. Чуєш? Ні-ні-ні, диви.